Сьогодні ранок Івана Кузьмича почався з походу в квітковий магазин. Як справжній джентльмен, він у цей урочистий день подарував своїй дружині її улюблені червоні троянди. Історія кохання цієї пари почалась в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли Іван Кузьмич служив в армії. Проводжала на службу солдата його однокласниця, але доля розпорядилася так, що зустрічала офіцера вже Віра Андріївна.
Одноклассница. Провожала, мы потом переписывались с ней. Ну, длительный срок, она вышла замуж. А я потом уже перед демобилизацией пишу сестре, старшей, она уже нету ее. Говорю, познакомь с кем-нибудь там, ну, адрес какой-то девушки. Ну, она прислала мне адрес. Мы стали переписываться, ну, где-то последний год уже.
У листопаді п'ятдесят п'ятого вони пішли на перше побачення, а вже через півтора місяця взяли шлюб.
Свадьба была седьмого января, потому что пост, и его мама не разрешила нам свадьбу, потому что ж, э, ну, веровала она. И это седьмого сентября, января у нас была свадьба. А расписались двадцать девятого в перерыв. <laughs>
шістдесят років для обох пролетіли непомітно, адже нудьгувати подружжю було ніколи, весь час у роботі. Пригадують, як по цеглині своїми силами побудували будинок, виростили двох дітей, виховали онуків, дочекалися правнуків.
Сложился такой тандем у родителей, что э, не всегда, конечно, и не один человек из них, вернее, уступает другому. У них как-то вот паритет, паритетное такое отношение, то есть когда мама, когда папа, но обязательно, в обязательном порядке у нас никогда не было такого, чтобы до конца вот оспаривали какую-то свою мысль, уступать друг другу, уважать, ну и любить друг друга. Вот поэтому столько лет вместе.
Напевно, молоді варто задуматися над сказаним. Нехай їх союз стане гарним прикладом для нас всіх. Юлія Русанова та Михайло Захаров. До тебе.